Лакування дзиги. Намальована дзига, треба її захистити, щоб фарби довго-довго залишались яскравими і гарненько виглядали. Пласким синтетичним пензликом. Ось такий у мене лак для гуашевих фарб. Беремо пензлика, мочимо в лак і тоненьким шаром покриваємо. Дзига у мене стоїть на ось такій підставці, щоб було зручно. Вона знизу ж, да, знаєте, ось така нерівна. І покриваємо тоненьким шаром повністю дзигу. Даємо їй висохнути і потім будемо покривати ще одним шаром. Дякую за увагу!